Це влог коміка.
Я себе не хочу продавати. Я продаю інших коміків.
Падали, як сльози гранули ми.
Ну, блядь, <laughs> неоднозначно, я б сказав.
Привіт, народ! Це знову влог коміка, випуск номер три. Дякую, що ви все ще зі мною, ті, хто зі мною, хто не зі мною. Ну, виходить, що я вам не дякую. <laughs> Майже шоста година вечора, і я не знімав з самого ранку, тому що насправді всі плани на сьогодні в мене якраз в другій половині дня, а саме ввечері, плани наступні. Перш за все, мені Вова Маслов, ви вже його бачили в попередніх влогах, це один з засновників, один з двох засновників бродячого стендапу. Він запропонував мені робити з ним подкаст. Подкаст має назву «Ніч після стендапу», тому сьогодні ми з ним спробуємо записати перший випуск. Я вам покажу, як все це робиться. Окрім того, я сьогодні виступаю ввечері в бродячому. І я сьогодні хочу ще й зняти свій виступ нормально на камеру, бо буде камерка, яку будуть, якою будуть підзніматися там елементи для подкасту. Я думаю, що я якраз я попросив чуваків, можливо, знімуть мені стендап, і ви в майбутньому дуже скоро ви побачите на каналі, окрім влога, ще й стендап буде з'являтись теж тут, але це буде залежати від того, чи вам то взагалі цікаво. І я хотів ще, перш за все, попросити перед тим, як ми почнемо цей вечір і день, і взагалі цей влог, поставити вподобайку, підписатися і написати коментар. Але я б хотів би коментар, щоб був конструктивним. Мені дуже важливо дізнатись вашу думку. Влог, якого хронометражу робити? Бо я перший зробив п'ятнадцять хвилин, другий зробив тридцять. І я не розумію. Нібито є і сенс робити більший, типу тридцятихвилинний. А з іншого боку, якщо сидиш їси, то, в принципі, п'ятнадцять хвилин вистачає з головою. Напишіть свою думку, який формат влога, якої тривалості вам подобається більше. Чекаю. І взагалі напишіть, як вам влог. Все, погнали. Зараз ще я маю потрапити на офіс бродячого, бо там ми будемо записувати подкаст. І хотілося б спочатку зустрітися з Вовою, але зараз повітряна тривога, тому я не знаю, чи вдасться це зробити, бо я чекаю. Якщо ти живеш на Позняках, є певні проблеми в Києві з твоєю логістикою, коли повітряна тривога. Але побачимо, розберемось.
Я прийшов в бочку трохи раніше, тут ще нікого немає, абсолютно. Ми загалом не зустрілися з Вовою. Напередодні я не потрапив в офіс, тому одразу зустрінемось вже тут в бочці. Поговоримо трохи про подкаст і все. І потім розпочнеться стендап, я потім виступлю, поспілкуюсь з кимось з коміків тут. І що? І потім підемо знімати подкаст одразу після виступу. Це Володимир Маслов.
Розп...
Володимир Маслов.
Розповісти про подкаст «Ніч після стендапу»? Суть формату полягає в тому, що ми з Дмитром обираємо цікавого коміка, який виступає в Бочкапабі, знімаємо трошечки його виступ, беремо його з собою і ведемо на подкаст, на якому стараємось поговорити з ним про стендап і розкрити для вас цю особистість.
Так.
Отак трошечки привідкрити світ коміків.
Смішно, що ти на тлі смітників це розповів.
Я на, на, на тлі смітників живу.
І на, на тлі смітників живе весь український стендап, ніби просто.
Да, да.
Е, окей, тобто, а, а в чому ідея? Навіщо людям чути коміків в такому форматі? Слухай, це буде годинно. До речі, скільки ми по хрону, можна визначили? Скільки часу?
А, а я думаю, що нам не треба визначатись, треба по відчуттях йти.
Да? Дивитись, ой-ой-ой.
Мені здається, що треба прислуховуватись до своїх відчуттів, коли ти автор контенту. Тобто, а, і я відчуваю, що це потрібно на ринку дуже сильно, тому що в тому числі це потрібно мені.
Так.
Про що я? Ви всі...
<laughs> Це, це дуже потрібно на ринку мені.
Да. Ну от я так відчуваю.
<laughs> Давай тоді.
Те, що потрібно мені, воно стає потім і на ринку з'являється. Це прикольно.
Саме так відбулася Алла Волкова, я правильно <laughs> розумію?
А, да, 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 да. Я щось придумаю такі, ага, хочу от Аллу Волкову, і вона з'являється. Е, да. Суть, суть в тому, що я відчуваю необхідність розкрити глядачу справжнє життя і роботу стендап-коміка. Що робота стендап-коміка – це не тільки коли він їде в турах і збирає великі зали. Що це результат. Тобто їздити по турам і збирати зали – це результат роботи коміка. А шлях його ви не знаєте. Я дуже давно хотів знімати влоги і намагався це робити з бродячим стендапом, з Аллою Волковою, знімати влоги. Але ну, зараз Алла пішла з клубу, і це якби наступна можливість для вас привідкрити закулісся. Це те, що я роблю, привідкриваю закулісся, мені здається. Да.
Коротше, ну в цілому ідея зрозуміла.
Да.
Подивимося, як це буде. Я ще буду підзнімати щось в, на ходу, як ми будемо це робити. Я казав, що я покажу, як взагалі знімаються подкасти насправді, тому що це цікаво.
Да. Да, да, да. От, да, хотілося б людям показати, да, що у нас є кілька напрямків, і це продакшн, це організація концертів і так далі.
Давай відійдемо в сторону, бо там шумить.
І хотілося б людям розкрити а, всю роботу, показати, як працює компанія, а не тільки а, одного, двох, трьох, п'яти персонажів. Показати всю компанію. І це прикольно. А, різними шляхами, не тільки про подкаст зараз кажу. Просто, типу, просто знайомити людей з внутрішньою кухнею.
Добре, але при цьому всьому, як ти гадаєш, чи є в тебе відповідь? Ну, знаєш, класичне питання, Коли там, не знаю, якісь маркетингові зустрічі, ще якась історія в великих компаніях, коли кажуть, а чим ваш продукт, в сенсі подкаст, відрізняється від інших подкастів, які є на ринку?
Да. Супер, от наш подкаст — це і є викликом іншим подкастам по тій причині, що він ґрунтується на протилежності, на протиставленні всім цим іншим подкастам. По тій причині, що наш подкаст — це, це, це два стендап-коміка всередині. Типу, це дві людини, які люблять стендап і яким цікавий стендап, які хочуть розібратись, типу, які в пошуку. І мені здається, люди, які хочуть розібратись, вони завжди зможуть привідкрити глядачу щось особливе. Тому що в інших подкастах люди не хочуть розібратись, вони хочуть, щоб хтось побачив їх, продати себе. <coughs> Я себе не хочу продавати. Я продаю інших коміків. Да, ну і ще особливість в тому, що ми буде, це буде відбуватися прямо після стендапу, тобто свіжих емоцій ми будемо обсуждати виступи коміків і показувати трошечки ці виступи вам.
Я, як?
Да. три дешності додати. три дешності нашому два де подкасту.
Е, до речі, але ще я б хотів все ж е, наголосити тут окремо. Те, що ми коли з Вовою просто почали розмовляти взагалі про всю цю історію, то ми зійшлися на думці про те, що ми насправді дуже різні люди. І що це цікава, цікавий перетин двох думок.
Да.
Мається на увазі, що в нас не завжди лайтові діалоги з Вовою, коли ми такі: Вовчик, я думаю, що треба брить жопу. І Вовчик такий: да, я теж так думаю. Я, а,
Е, да. Да, е, чому я, я от ще прикол, що я дуже давно хотів знімати подкаст, е, але е, дуже багато людей, вони якби або схожі зі мною думками, тобто ми багато в чому згідні, або ми дуже протилежні і ми не можемо зійтись.
погоджуємось.
Да. А тут щось таке, що Діма любить копатись, йому цікаво дізнатись правду, і я такий самий, але ми різні, ну, тому що ми споримо постійно про це.
Бо в нас різні позиції на деякі речі, набагато з речей.
Е, да, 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 е, да, різні позиції і дуже різний досвід.
Да, тому от і все. Коротше, це офіс чуваків такий, це офіс бродячого стендапу. Два бігом рум-тур мені.
Рум-тур, блядь.
Швидко, дві кімнати, раз, два.
Да, давай, хорошо. Тут спільна кімната, де люди працюють за комп'ютерами.
За комп'ютерами у вас тут.
Е, да, оце мій робочий стол. Я попросив Ігната Михайлюка, щоб він мені виписав всіх імена всіх стендап-коміків. Е, по пріоритетності. Андрій Гришко, Руслан Колесник, Данче, Марк Свиридюк, <laughs> Ярослав Кіров, Вова Маслов. Дякую. Е, да. Книжки про бізнес і все.
Трошки про бізнес. О- Отак, е, бродячий стендап створився просто на цих двох книжках.
Да, такі є на анатомії менеджменту і соціальних медіа, да.
А що, і ще одна кімната ось є. Це, коротше, тут, тут, тут пишуться що? Тут ділова, ді, ділова кімната.
Це ділова кімната, да, відеомонтаж, розмови, літера навчання. Це розганяльна кімната. Тут сьогодні Андрій Бережко, Богдан Письменко і Марк писали нове шоу, яке вийде не знаю коли. Ну да, це розганяльна. Тут люди збираються, щоб писати жарти.
Хорош. Ось, ось в білих стінах, все як в раю.
Стендап-коміки, да. Да. Да, все як в тому самому раю.
Курорт. І ще одна кімната, ось тут незрозуміло взагалі.
Mm, да. Це, е, це ще, вона ще не готова абсолютно. Тут буде типу ігрова, де можна поспати, пограти в Xbox, подивитись тельчик, полежати, почилити, да, після роботи.
Хорош, хорош, хорош. Ну круто, дуже, дуже круто, що в стендап-клубі з'являються офіси. Це прям.
Е, ну, да, да, да.
Сподіваюсь, що ви будете робити все як в правильних офісах.
<laughs> Да, чувак, да. От тут, тут будуть телефони стояти, блядь, тут. Це, це буде наш головний тімлід.
Да, значить, значить, тут ми найобуємо русских бабушек, блядь, в офісі.
Це наш тімлід з російського деску. Тобто...
Алло, привет, это Новосибирск. Э, это, да.
<laughs>
Смішно, якщо б вони ось так велися. Я знаю, мені розповідали, що на офісах треба обов'язково знати тонкощі російської мови. Ну, типу, это, это головной офіс, не главний, а головной.
Ну, типа, главный офис у нас тут, э, мы кулебяки всем выдаем, чтоб вкусно было.
И вкусная точка нахуй, блядь, чтоб было.
Так, коротше, у нас буде зараз подкаст писатись, все, ми готові. От Богдан, Богдан їбать, як
Я готов.
Я трошки
готовий.
А, такий андеграунд.
поставив
<laughs> Ні, охуєнно. Ти як? Я знаю, що ти вже, мабуть, навіть трохи підзаїбався по подкастах ходити.
Та ні, ну, на, <laughs> я заїбався.
Ні?
Я був тільки на Бла-подкасті, колись у, на стендап ua, ну, свій відзняв там декілька разів. В мене два своїх, типа, та чи не похуй.
Нормально. Коротше, ти.
Єдине, що я хвилююсь, щоб е, на подкастах е, я чогось не сказав такого, що хтось може сказати, що я не ціную його.
Воно тобі підсунуло сказати.
А той, передаю тобі привіт, у нас десь один рівень популярності.
Назад.
Старік, один одного потянем.
Щоб не
Це фагот з Т Н М К, в якого <laughs> не вдалося.
Да, да.
Падали
Да.
Як сльози гранули ми і краплі зими.
гранули ми, каплі зими падали.
Я йому підказую, мене тут. <laughs> Да?
Тарара. Це, уявляєте, це фагот, котрий би співав би за пиво. Там, типу, а можете при мені пиво, будь ласка, передати?
А це моє, здається, ну там.
Це твоє? Ні-ні-ні, це типу ж відео ж.
А, да? А, да.
Ну я тут один професіонал, бо да.
А, ви. <laughs> Сучар.
А знаєш, а ні, їбав я в рот пояснювати.
Блять, я кожен день з мікрофоном, їбать. Сказали прийти посидіти, блять. Я знов з мікрофоном, сука. Я скоро срать, я скоро срать буду з мікрофоном. Всім привіт, народ, я покакал, блять. Скільки можна вже? Сука, якби не Серега, я б скрився.
Я колись зроблю нарізку зі свого влога приколи про какашки, де будеш ти і тільки, тільки ти і Макс Мельников.
І Макс мій.
Скажи, Серег, ми сидимо в кадрі рівномірно. Е, я відчуваю дуже приємну виснажливість.
Так, ми зняли, ми зняли подкаст.
<laughs> Як ти коротко це сформулював? Та ні, я думаю, що насправді все вдалося, так як ми задумували це робити.
Да.
Подивимося, як це вийде по фіналу. Якщо все окей, то ми побачимо подкаст вже на цих вихідних. І якщо що, це якраз будуть ті ж дні, коли вийде цей влог, швидше за все.
Хотілося б, дуже хочеться.
Я в неділю випускаю влог, якщо я його змонтую.
Е, да, ду- дуже хотілося б на вихідних цих дати подкаст.
Ну, побачимо. Я думаю, що люди вже далі оцінять, тому знайдете на каналі Вови Маслова, ось цієї людини, в нього буде він, і заціните, як вам теж там напишете. Коротше, да, дійсно, трохи підзаїбались, є відчуття ось цієї, знаєш, якоїсь втоми, що ти такий, бля, ну, да, але це приємно.
Ну це як після, після залу. Як після залу, прикольно.
Да, да, да.
Е, да.
Ну, було відчуття справжньої, <laughs> знову ж таки, трушної, бо це ми зачепили багато, трушної розмови в якоїсь індустрії всередині неї, що робиться. Ми розкрили Богдана Письменка як коміка, показали, який він є, і зачепили багато інших імен і взагалі питань індустрії.
Да, да.
Мені здається, дуже цікаво. Тому я думаю, що цей подкаст дуже сподобається Івану Шорноклею і, <laughs> і ще кільком людям.
Да, да. І всім іншим продюсерам України.
Ну, і всім продюсерам України. Серега знімав нас. Серега, дякуємо тобі дуже. Ти чемпіон світу по окулярах, швидше за все. Як тобі, ти як глядач?
Дякую. Ну, блядь, <laughs> неоднозначно, я б сказав.
Так, привіт, народ. Вчора насправді вже не знімав влог, тому що закінчили знімати подкаст дуже пізно. Я ще щось попідзнімав для влогу, тому там будуть якісь частинки з подкасту, ви їх, мабуть, зараз бачили десь, ну, перед цим. А, телефон сів, світло повимикали, тому вже й не дознімав. Дознімаю сьогодні на наступний день вранці. А, що, все вдалося, я зняв також стендап. Не знаю, що не бачив матеріал, якщо там все гарно знято, то я його опублікую, якщо ні, перезніму і все одно опублікую, на каналі буде з'являтися ще й стендап. Вас хотів попросити написати коментар під цим відео більше восьми слів, для того, аби це відео просувалося краще. І якщо це буде, тоді я буду поліпшувати ще більше свій контент. Цей влог, мабуть, буде трохи коротким, але менше з тим, я думаю, що він буде теж дуже цікавим. Тому ставте вподобайки.